І всім хей-хей, друзі, з вами я Форест, і це моє нове відео. І в сьогоднішньому відео я, коротше, куплю топовий скін на Карла. Кстати, вам дуже сильно дякую за десять підписників на YouTube каналі. Тому я сьогодні вас не буду просити лайка, підписки, я знаю, що ви це зробите. Ну що ж, тепер погнали в магазин, дивіться, гортаю тут, коротше, багато різних акцій. Так, тут Сквідвард є. І подивіться, ця сама акція, так, тут нічого нема. На е, Карла за тридцять дев'ять гемів. Ну що ж, давайте зараз її куплю. Подивіться, яка вона топова. Ну що ж, погнали. Ну що ж, погнали, так я зараз тикаю. І все, залітає просто топовий скін до мене на аккаунт. Безумний Карл, це дуже топово. Кстати, зараз поіграємо декілька каточок, протестимо цей скін. Я знаю, що багато хто його мав, хтось його купив. Ну цей я його купив, тому що цей скін продається лише раз в рік і ради ролика просто можна було це організувати. Так, давайте беру зараз е, Карла. Ось він. Ну що ж, кстати, у нього тут пін появився, дивіться, який прикольний. Ну що ж, тепер погнали в каточку. Ну що ж, я вже зайшов в каточку, ось така у нього атака дуже прикольна. Я знаю, що багато хто її бачив, ну я хочу все ж таки ще раз її показати. Блін, мене, коротше, зажало Бель з Бонні і там ще Емс. О, норм, Емс забрала, коротше, Бонні тепер вообще топ. Ну, вони хочуть мене зажати, але в них не виходить, я Емс наніс урон, тепер вона відбігає, там, коротше, банку хоче забрати. Коротше, тут ще Спайки і Ворон, коротше, вони мене зажимають, тут ще Емс, Бель, коротше. Ось такі ще полишались бравлери. Ну, надіюсь, зараз винесемо хоча б Емс. А, блін, щось не виходить. Ну, давайте, опа, Ворона Спайк виніс, так, нормально, давайте я чуть-чуть Емс піджму. Опа, там, коротше, зараз попробуємо забрати Бель. Так, забираю Бель. І все, тепер лишилось забрати ще Спайка і Емс. Тоді, можливо, ми займемо перше місце. Ну, тут дуже тяжко, все ж таки, проти нас такі люди. Так, давайте зараз зажати, зажати, давайте. Ну, все, хоч топ два тут без шансів у мене залишалось. Коротше, дуже мало хп і ще е, Спайк тут був, ну, коротше, все нормально, затащили катку. Ну, для цього, для цього, ну, коротше, ролик буде замаленький, е, тому давайте зіграємо ще одну каточку. Кстати, я озвучую ролик в той день, коли буде в нас вже турнір. Тобто я зараз озвучую, вже потім пів п'ята у нас буде турнір. Коротше, вже моя команда зібрана. Звісно, я не командир, ну ладно, там професіональніша людина, ніж я, командир. Ну, і ще одна там. Тобто в нас команда дуже мощна, і надіюсь, ми займемо, ну, не знаю, яке місце. Але щоб хороше було. Кстати, наша команда називається е, Чорні Запорожці. Всі, хто це знають, ви можете це знати ті, хто стежить за моїм телеграм-каналом. Там я розповідаю багато інформації. Тобто, на, на, надіюсь, я запишу по цьому ролик, там, де ми, можливо, когось затащимо. Так, давайте тут Тара зажимає, коротше, Тара, походу, зараз ульту кине і хана мені. Так, давайте. Блін, блін, ульта, ульта. І все, хана мені. Ну, Тара мене забрала. Ну, напевно, що на цьому ми будемо закінчувати ролик. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, чекайте нові відео. Ну що ж, а з вами був Форест і всім пока-пока.